Третя категорія людей – це особиста вигода. Ці люди, яких не цікавлять ніякі ваші довгострокові проекти. Вся їх творчість і винахідливість направлена на покращення результату свого особистого. Ці люди будуть чинити спротив всьому новому, що покращує перспективи. Тому що їм цікаве або те, що принесе гроші, тільки вже й зараз. Не треба мені оце там через рік я побачу. Ні-ні. От у цьому місці робити, да? Що за місяць буде? Або їх цікавить, якщо оце не показуєте, що буде їм зразу. Тоді їх цікавить друге. Не міняй все те, до чого я звик і пристосувався. Тут я вже знаю. Тут я з кожним місяцем менше витрачаюсь, а те саме заробляю. У мене свій, своє зростання. Ці люди потребують найбільшого контролю. Це вони будуть нагрібати скоріше і, і типа, що я буду з тобою працювати? Не хочу вже купляти, іди. Бо вони зливають вже не свої гроші, а ваші. Свої ж вони покращують. Ці люди будуть давати знижки, в першу чергу. Ці люди не тільки потребують найбільшого контролю, ці люди потребують найбільшого покарання. Бо лояльних це демотивує, професійних це ображає, а на цих тільки це працює. І притом покарання публічного, щоб, по-перше, не, не стільки він знав, скільки він, бачучи покарання інших, розумів, що його чекає. От на них це працює в першу чергу.